Я бунтарка, тому що в мене сонце з'єднане з Ураном. Але асцендент у мене в Козірогі. Значить, я таки тримаюся за якийсь застарілий сценарій, це завжди через перелом, да, себе, ломка внутрішніх якихось застарілих стереотипів. Ви мене бачите такою зібраною, структурованою, да? Але мені так важко, де я знаходжусь, дотримуватися не то що правил, а обмежень. Обмежень, тому що мене Всесвіт кладе в обмеження, в яких я маю знаходитись і виконувати ту місію, яку я маю виконувати по родовій системі, тому що я народжена в сонячне затемнення, і я не вибираю свою долю. Доля мене вибрала. І тепер я, благо, в мене є астрологія, прогностика соляра, да, і холодинаміка, і я розумію, чому в минулому році я не могла активно себе проявляти в професійній своїй діяльності, тому що у мене була задача йти через рід родові системи, пропрацьовувати, да, тому що там у мене було в солярі і висхідний вузол, і ретроградні планети, і фокус на четвертому домі, плюс захворіла моя сестричка, плюс я якраз ухажувала, у мене мало лишалося сили, щоб проводити свою професійну діяльність, але я старалася, робила все для цього, і я дуже мало спала, да, оце витримка Сатурна, да, асцендент в Козірогі, да, моя витримка Сатурна, плюс у мене Марс в позитивному аспекті з Сатурном, і дає таку витримку, да, що я писала ночі, я працювала ночі, да, для того, щоб днем допомогти мамі ухажувати за сестричкою, да, хворою. Плюс там якраз викраювалася частина, щоб я могла зробити консультацію комусь. Ну, я лавірувала часом. І для того, і тому у мене цього року такі йде далі випробування. Чому? Тому що того року у мене сонце було в 12-му домі, а цього року у мене, виходить, асцендент в Водолії, але, да, как би прямий поштовх до свободи, реалізації в колективі, однодумці, але ретроградний.
Уран ретроградний, і плюс у мене ретроградні планети в першому домі в знакі Риб, опять же, через духовний розвиток, через пропрацювання себе особистості. Ну, а сонце у мене в восьмому домі. Це говорить про якусь операцію. Да? Це завжди йде про оновлення здоров'я, оновлення свого тіла, оновлення особистості. Але так як я працюю холодинамікою, я працюю кожен день енергетично, я розумію, якщо в мене заболіло тіло, значить там іде якийсь блок, або від моєї думки, мої програми. І я з цією програмою працюю. Тому у мене от декілька разів на день для того, щоби не йти, не зробити, зараз я вам скажу думку, для того, щоби не були наслідки і я не попала в лікарню.